А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Так святкували прийняття акту проголошення незалежності України в Верховній Раді тридцять один рік тому.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Три десятиріччя по тому цю ж пісню співають у всіх куточках нашої країни і за кордоном, від найстарших до наймолодших, у розпал війни за незалежність України. двадцять четвертого серпня чернігівці ж згадують і свого земляка, батька незалежності Левка Григоровича Лук'яненка. Саме він написав чернетку акту.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Левко Григорович приходить в президію Верховної Ради тоді ще У Р С Р і приносить свій проєкт документу. Він називався «Універсал про проголошення відновлення української державності». Ну, а тоді в Верховній Раді більшість були комуністи, так звана група двісті тридцять дев'ять. І тому вони акуратненько викреслили слово «універсал», замінили його словом «акт», а замість е, проголошення е, відновлення державності написали проголошення незалежності України.
Сторінки історії української державності нині для широкого загалу стали розкриватися в новому світлі, зважаючи на те, що нинішнє покоління українців і українок буквально кожен день вписують чергову сторінку в історію боротьби за незалежність України. Ближчим стає й розуміння поняття відновлення української незалежності в дев'яносто першому році і сенс, котрий в це вкладав Левко Лук'яненко.
Левко Григорович саме тоді наполягав, ну, так не склалося. Треба було йти на компроміс, треба було швидше це робити. От, чому він це робив? Оце, в принципі, найголовніше. Справа полягає в тому, що тут треба дивитися в історію нашу героїчну. Проголошена в двадцятому сторіччі незалежність України була четвертим універсалом Української Центральної Ради. Відтоді уже йшла тільки боротьба за відновлення української держави.
Сам Левко Григорович від початку російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому на весь голос озвучував, що це і є наша війна за незалежність.
І він якраз, коли почалася ще гібридна війна в дві тисячі чотирнадцятому році, він тоді вже в дуже поважному віці, хворий, але їздив, значить, на фронт до бійців, привозив їм гуманітарну допомогу, книжки, в тому числі і свої книжки. Найпопулярніше, до речі, сповідь у камері смертників. От.
І він тоді е, і публічно говорив, і бійцям говорив, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми вибрали самостійність. Така вже властивість нашого народу. А зараз ми воюємо за повну незалежність. І ви знаєте, він знов, я про це скажу, він знов виявився правий.
Окрім перемог на полі бою, потрібно виграти й інші битви, зокрема пройти деколонізацію, дерусифікацію, позбутися багатьох міфів, нав'язаних нам від імперської до комуністичної і вже нині російською пропагандою. Ці процеси активно проявилися під час декомунізації і нині ж розгортаються з новою силою, зокрема і в Чернігові.
Нам необхідно в символічному просторі повністю визволитися від їх маркерів, маркерів Російської імперії. Чернігівська міська рада двадцять восьмого липня, якраз в першу річницю, коли ми святкували День української державності, зробила дуже важливий крок. Причому після російських ракетних ранкових обстрілів. Вона перейменувала перші п'ятнадцять вулиць, п'ять провулків на українські назви. І е, найголовніше, що замість вулиці Рокоссовського, тобто сталінського маршала, е, вона була перейменована в проспект, це дійсно проспект, це ніяка не вулиця, це дійсно проспект, на проспект Левка Лук'яненка.
Колишня вулиця Рокоссовського в Чернігові, що нині носить ім'я проспект Левка Лук'яненка, не чужа для героя України, дисидента, правозахисника і визначного політичного діяча. Тут, у будинку номер сорок дев'ять, він збирав своїх однодумців, членів Української гельсінської спілки. Тут виношувалась ідея відновлення української держави. Нині на цьому будинку встановлена меморіальна дошка.